Слава Україні, українські орхолюби! От я сьогодні не мала знімати тут відео, але доля так склалась. Тому знаходимось ми сьогодні з вами в місті Луцьку, в Новій Лінії, на вулиці Шевченка, 13Б. І тут завозик орхідейок, і як же ж я можу його та й не зняти. Єдине, як бачите, ціни зросли в рази. Ну, у когось свята, в когось свята без свят, але продовжуємо жити. Тому дивимось і орхомедитуємо. Розпочинаємо саме з каскадничків одногілкових по 739 гривень. І нас чарують з вами і манять ось такі крупноквіткові, білосніжні, круті. А ще є трішечки з дрібнішою квіточкою. Більш на природничків подібні, правда ж? Цей білосніжний красень добряче полюбляє поквітнути. І мені, чесно кажучи, дуже запав в душу. Єдине – ціна. Коренева, до речі, сьогодні у всіх орхідейок прекрасна. Також на одну гілочку каскадничок Хані Піч. Його найбільше плутають із Baby Face, але ось саме в моїх руках зараз Honey Peach. Венознички також прекрасний сьогодні вибір. Є більш крупноквітковіші, як ось цей, наприклад. А є не на каскадній дозі, але з меншою квіточкою. Ой, Тімон, правда ж? Я його трішечки плутаю, бо от саме ці пелюстки і акцентна. Неймовірна, красивезна, магічна губа, але це, певне, Тімон. Magic Art крупноквітковий також. Магія, орхомагія. Але там недалечко саме від Magic Art я побачила ще й Феррару на каскаді. Я раніше її ніколи на каскаді не зустрічала. Погляньте, яка губа з тими плямками. Єдине, вона не дуже така з хвилеподібною рюшистою пелюсткою цього разу. Є більш хвилеподібні, ну кому які подобаються. Касії також привезли, крупноквіткова. Ви знаєте, я полюбляю такі, <laughs> тому й хвалю. І, звичайно, що неймовірної краси Perfect Peach. Як бачите, ось ця більш така в рожевій ніжній гамі, а є більш в теплішій. Зараз вам покажу. Погляньте, це бачите? Трішечки ніби персиковіша. Ну, кому яка також до вподоби, але вживу вони вражають обидві.
Ще ось така фіолетова красуня з магічною губою. Ой, кожна по-своєму красива. Ну і вражаюча ціна 1109 гривень. Двогілковий каскадник, скрапіно, красивезна, розкішна, як і хані біля неї. Також пафи цього разу на диво привезли Пінокіо. Такий своєрідний аромомікс, дендробіуми нобіле. Тут такі аромати. А там трішечки далі, вдалині, я вже камеру приблизила, кам'яна троянда. Одна єдина. Можливо, хтось з лучан захоче. Барселона в наявності. Вже ми з вами розглядаємо не каскаднички. І тут пішов мікс різноманітних кралечок, не менш вражаючих. Білосніжна. Бачите, скільки їх багато на задньому плані. І ми з вами більш детально давайте подивимось. Проте тут ще є гіганти по 1222 гривні, і серед них білосніжна, крупноквіткова, височезна, більше метру, в здоровезних горщиках. І ця кралечка подібна на Сакраменто, поруч з ними Пікассо. Давненько в нову лінію його не привозили. Ой, магічний хлопець. По 585 гривень жовтенький мікс. Ось така красуня, подібна на Амадеус. Також Мірафлорочка, ще ось така. Ой, вживу вони дуже красивезні. І ще ось така. Можливо, хтось знає назву цієї посередині, будь ласка, напишіть, бо призабула я, вибачайте. Так, далі дивимось, папушка, білосніжна красуня крупноквіткова. Ось тут октопус серед них. Також давненько вже я його не зустрічала в завозиках. Неймовірно красивезна красуня Кава Beauty New, але я гадаю, що це, скоріш за все, Long Apollo. Хто точно знає, напишіть також мені, будь ласка. Ще ось така красуня з біленькою димкою навколо колонки, а також ось така крапунчаста, подібна дуже на Black Magic. Поруч із нею ще в персиковій гамі ось така. Ой, дуже-дуже цікавіші сьогодні орхідейки. Дивимось далі. І ось тут по 565 гривень. Знову ж на повторі деякі орхідейки, а деякі є новесенькі. Серед новеньких, погляньте, вже давно не зустрічали Purple Waves.
Павароті також в наявності є. Ще також є неймовірно красивезна ось така жовта красуня. А ось ця, мені здається, кімоно. Дуже подібна, тільки кімоношки зазвичай трішки насиченіші. Блюмінгтон. Неї губу ні з ким не сплутаєш. І белікоз. Белікози – це магія. Як бачите, сьогодні усі орхідейки свіжесенькі і дуже по-своєму цікавезний завозик. Ну, не планувала я знімати, але як зайшла, як побачила, ви б так самісінько вчинили. От повірте, не змогла я відійти, мусила вам показати красу. Тому щиросердечно дякую за сьогоднішню вашу орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!